Коментар від Купу WV. Це у нас «Иди вместе с модулем воюй». Хто знає, що це може означати, будь ласка, напишіть нам в коментарях. І за найкреативніший коментар ми подаримо гільзу. Продовжуємо відповідати на коментарі. Репкар пише: є фото першої на передку, є навіть відео першої на передку. Юрій Юрій пише: то все понти, нормальної роботи там не зробити. Блін, ну от я навіть не знаю, як відповідати таким людям. Вже передано більше 20 майстерень на базі пікапу. Всі задоволені, всі працюють. А якщо у вас є пропозиції, як можна працювати краще, будь ласка, ми будемо раді вас бачити, щоб ви дійсно продемонстрували нам і нашим глядачам. Пише нам Борис: чи поставлена вона на промислові об'єми виробництва? Поки що, на жаль, ні. Ця автівка виробляється нами, нашими людьми, але ми працюємо над цим, працюємо над цим 24 на 7. Питання від Матрос Алекс. Ми б не проти замінити свій старенький ЗІЛ-131 на сучасну майстерню по РАО. Допоможете? Звісно, допоможемо. Будь ласка, напишіть нам запит від вашої частини. Ми відкриємо збір та зробимо для вас таку майстерню.